Слово Боже. Сьогодні Славік, вибачаюсь, Славік сьогодні сказав такі слова, він Слово Боже сказав. Духовний меч, який є Слово Боже. Дійсно, Христос мав цей духовний меч. За допомогою цього духовного меча Христос отражав нападки дьявола. Тому що, крім нас самих, ми теж, ну, наша плоть, як я вже скільки раз сказав, Слово Боже нам каже, вона противиться нам. І, на жаль, у нас є два ворога душ людських – диявол і своє я. Я хочу сьогодні говорити про те, як важливо нам, як важливо для нас Слово Боже, яку воно має цінність. Є проповіді, які обличають, є проповіді, які наставляють, є проповіді, які увіщувають. І все це написано в Слові Божому. Хай буде для назідання нашого. У мене буде більш увіщувательна проповідь. Хай Господь дасть мудрості мені говорить, а вам почуть. І щоб до нас, до кожного звучить Слово Боже. Перш за все, до того, хто проповідує. Ми маємо теж, воно до нас звучить, а ми ділимося тим, що нам відкриває Господь. Слово Боже, яку воно має цінність, яку воно має велику силу. Боже Слово нас везде вчить, що воно живе, діяльне, воно проходить внутрішність нашу, воно показує, хто ми є. І багато дуже написано в Слові Божому про Слово. Як ми всі чули, вначалі було Слово. І воно має силу переродити чоловіка. Апостол Павло пише до Тимофія, не пам'ятаю, до, або до Тита, або до Тимофія. Ну, точно не пам'ятаю. Суть він так, він пише так: ти знаєш з дитинства Писання, мабуть, до Тимофія це, які можуть тебе умудрить во спасіння. Тобто Слово Боже, воно має силу умудрить чоловіка до спасіння. Да, дякую, це Тимофія, це друга Тимофія. Ми не всі прийшли з дитинства до Господа, але Слово Боже в будь-якому віці може дай умудрити нас во спасіння. Головне, щоб воно вселялось обільно в серця наші. Ось пише Слово Боже, третій розділ до Колосян, шістнадцятий вірш говорить нам такі слова. Слово Христове хай живе у вас рясно, з усією мудрістю. Навчайте, напомляйте один одного псалмами, гімнами, духовними піснями, співаючи з благодаттю у своїх серцях Господу. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа, дякуючи через нього Богу і Отцю. Слово Боже вчить нас, помимо того, що вселяється обільно Слово Боже в наші серця. Написано, В Ісуса Навіна сам Господь йому сказав: хай не відходить книга ця від уст твоїх, але навчайся в ній день і вночі. Віра в Бога – це не тільки читання Слова Божого і молитва, це основа Його. Віра в Господа, читання Слова Божого, але ще й написано, що в ім'я Господа робіть усе ділом, словом, усім, усе, все, воно у віруючої настоящої людини, воно має робитися для Господа. Дійсно, коли людина любить Бога, вона їй приємно Богові щось зробить приємне. Написано з мудрістю всякою. Є мудрість людська, ми здобуваємо освіту, ми вчимося, щоб потім, ну, заробляти собі на хліб. Кожен стремиться, людина, це нормально, коли ми вчимося, але є мудрість, мудрість, яка йде від Господа. Ця мудрість нас веде до спасіння. Це мудрість, яку треба обрести кожній людині. Перш за все, понятно, що прийняти нам Христа треба в серце. Щоб Його Слово вселялося, треба, щоб Христос жив в серці нашому. І щоб мудрість Його була, вона йде через Слово Господнє. Але мудрість не та, яка від світу цього, не знання міра цього, а мудрість від Господа – це перерождений змінений характер. Читаю Якова, третій розділ, сімнадцятого вірша. А мудрість згори, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милості і добрих плодів, неупереджена і нелицемірна. Плід же праведності сіється в мирі тими, хто творить мир. Чиста, написано, блаженні чисті серцем, бо вони Бога узрять. Чисте, чисте серце – це серце, яке омите Господ, Господньою кров'ю Ісуса Христа. Мирна. Каже Господь, я мир даю вам. Не так, як дає мир, я даю вам. Господь дає такий мир, що по людині видно, що вона віруюча, лагідна. Блаженні лагідні, написано, вони успадкують землю. Покірлива. Написано в Слові Божому, що послухом істині. Це виходить, що віруюча людина має бути послушна Слову Божому. Послухом істині через Духа написано: очистіть свої душі для нелицемірного братолюбства, палко любіть один одного від чистого серця. Це я читаю слово, це перше Петра, перший розділ, це з першого, з двадцять другого вірша. Як відроджені не від тлінного насіння, а від нетлінного, через Слово Боже, яке живе, пробуває вічно.
Слово Боже, ми бачимо ще раз, має велику силу. Воно відроджує нас, воно міняє, але його потрібно день і ніч читати. Дуже багато треба читати Слово Господнього. Далі, повна милості, блаженні милостиві, бо помилувані будуть. Добрих плодів. Написано, ви род ізбраний, царственне священство. Ну, там ще в іншому місці написано, що народ ревностний, особенний, вибраний для добрих діл, нелицемірна. Лицемір'я – це коли е, написано, вони знають Бога, а ділами своїм, кажуть, що знають Бога, ділами відрікаються. Будучи написано, гнусні, непокорні і неспособні до якого доброго діла. Лицемір'я – це, е, ну, не лицемір'я, це іскренність перед Господом. Як хай нам поможе Господь, щоб у нас була перед Господом іскренність. І написано ще, будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самі себе. Слово Боже каже, бо хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка подивилась в дзеркало і відійшла, і забула, яка вона є. А написано, хто заглядає в досконалий закон свободи і пробуває в ньому, той, будучи не забудькуватим слухачем, а виконавцем діла, буде блажений у своєму виконанні. Слово Боже нас вчить, щоб ми старались виконувати Слово Боже. Старались. Ніхто не каже, що ми ідеальні і на сто процентів його щас виконуємо, але до цього треба стремитися. До цього треба стремитися. Не думати, та я не ідеальний, я ж не Христос. Треба стремитися до, до того, щоб стати так, як Христос. А Слово наше Боже вчить. Це треба все здобути. Оцей характер, який Слово Боже називає мудрістю, його треба взяти в Господа. В Господа все є. І сьогодні зазвуч... звучало, гарні слова звучали. Шукайте Царства Божого і праведності Його. Причому звучало це не один раз сьогодні. Наш Господь хоче нас сьогодні, щоб ми нахилили свої серця до небесного. Земного багато, Еклесіаст каже, суєта, суєт, все суєта. Скільки діл на землі робиться. І ми так живемо, трудимося, суєтимося. Але треба знаходити час для молитви. Сьогодні про молитву було сказано. Сьогодні було сказано дуже багато, щоб ми шукали дійсно Царство Божого, Його праведності. А це все приложиться нам. Коли серце буде стремитися до Господа, Господь знає, що треба їжа, Господь знає, що треба нам і здоров'я, Господь знає, що треба наші потреби всі. А перш за все Він нас зове до горнього, до того, щоб ми обратилися до Господа, до Його Слова, ви вчилися в Нього. Хай нам в цьому допоможе Господь, хай Слово, яке звучало, Його Слово, воно в наших серцях осяде і принесе плід. Амінь.
Не перевод.